Подвійна атака. Окупантам в анексованому Криму влаштували гарячу вечірку. Однак півострів здригався не від зашкалювання музичних децибелів, а від потужних вибухів. Пожежа сталася на території космічного центру зв'язку РФ. Що там відбувалося впродовж ночі, розповім у свіжому випуску на каналі «Сейчас». Мерщій підписуйтесь і поїхали. Потужні вибухи пролунали одразу у кількох містах тимчасово окупованого Криму пізно ввечері неділі 23 червня. Зокрема, бахкало в ореолі міст Заозерне, Євпаторія та поблизу Донузлава. Всього кримчани нарахували близько 8 експлозій. Про це повідомляє з посиланням на очевидців місцевий телеграм-канал «Кримський вітер». Там також опублікували відповідне відео. Увага на екран. Росіяни традиційно заявили про нібито ракетну атаку. Тим часом в районі Євпаторії близько 22:14 кудись помчали карети швидкої допомоги. Очевидці стверджують, що багато машин прямували саме у бік населеного пункту Вітине за 23 кілометри від Євпаторії. Спочатку казали, мовляв, прилетіло по ворожому радару або поряд із ним. У локальних чатах місцеві просто влаштували хаос та паніку. Ось що публікували люди.
Алена, окна позакрывайте плотно. Сейчас.
У меня что-то руки трясутся.
Із сусіднього Молочного жителі повідомляли, що пролетіло прямо над селом, і гуркіт від вибуху був неймовірний, аж тремтіли будинки. Поблизу поселення загорілося поле та військова частина, а зарево від вогню засвітило весь горизонт. Згодом усі дослідники підтвердили, що добряче вгатило таки за координатами Вітіного. Ось ще кілька кадрів з місця, де для окупантів влаштували пригоди. Моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані зйомки з космосу підтверджує пожежу і навіть не поодиноку. Супутники зафіксували два осередки біля російського 40-го окремого командного вимірювального комплексу, Центр дальнього космічного зв'язку НІП-16, військова частина 81415. Офіційних повідомлень ні з українського боку, ні з боку окупантів не було. Але вчора пропагандисти і їхні пабліки писали про ураження бази ППО під Євпаторією, супроводжуючи це закликом збивати американські дрони-розвідники над Чорним морем. Додам, що затемна свідки повідомляли, що в районі Чорноморського та Міжводного теж 3 або ж навіть 5 разів бахнуло, орієнтовно о 10:30 вечора неділі. Тим часом у Феодосії бачили феєрверк. Тамтешнім не йметься, а хто ж додумався випускати салюти?
Менше з тим, цікаво те, що це вже друга хвиля хлопків за минулу добу у Криму. Вдень повідомлялося про те, що вибухи чули в районі Севастополя. Більше про це ми робили окреме відео, тому закликаю дочекатися кінця випуску і дізнаватися деталі. Ну а поки додам ще свіжі заяви. Вже на ранок понеділка, 24 числа, на півострові забавовнило із новою силою. Вкотре звернімося до медіаресурсу «Кримський вітер». Далі цитуватиму, що пишуть у дописі автори. О 7:32 над Красногвардійським районом та о 7:39 над Вірменським районом на висоті не більше 40-50 метрів пролетіла ракета. Відзначають її дикий рев. Додатково два грюкання почуло у Красноперекопському районі. Монітори фіксували повторний запуск двох ракет на півночі Криму. Поки даних про наслідки немає, тому чекаємо на інформацію. Ну і на тлі таких грюкань та бабахів, які зачастили на тимчасово окупованому півострові, адепти Кремля вже й самі почали сумніватися у своїй відданості режиму. Росіяни масово критикують Міноборону Росії за дії ППО в Криму. Таку тенденцію, зокрема, помітили експерти Американського інституту вивчення війни. На їхню думку, люди незадоволені тим, що путінська влада не використовувала сирени повітряної тривоги для попередження цивільних про небезпеку. З іншого боку, у Севастополі активно зводять укриття на пляжах, як у Білгороді. Всі оці рухи та вигляд піклування про місцеве населення почалися у зв'язку з ракетною атакою 23 червня в районі пляжу Учкуївка. Через це в тимчасово окупованому Севастополі додатково запровадили режим надзвичайної ситуації. І станом на опівдень понеділка кількість постраждалих вже зросла до 153 осіб. Про це говорить так званий голова департаменту охорони здоров'я Севастополя Віталій Денісов. Українські військові не підтвердили і не спростували нанесення ударів по Севастополю. Разом з тим, відповідну заяву зробили на Банковій. Далі цитую радника голови Офісу президента Михайла Подоляка. У Криму немає і не може бути жодних пляжів, туристичних зон та інших фіктивних ознак мирного життя. Крим – це, безумовно, окупована Росією чужа територія, де йдуть бойові дії, триває повномасштабна війна. Та сама війна, яку розв'язала Росія виключно із геноцидною і загарбницькою метою. Крим – це також великий військовий табір і склад із сотнями прямих військових цілей, які росіяни цинічно намагалися маскувати і закривати власними цивільними, які зі свого боку є цивільними окупантами. Кінець прямої мови. Також додам, що відтепер морські дрони СБУ «Сі Бейбі» навчилися мінувати морські шляхи та закладати понад 15 підводних мін поблизу півострова. Уражено вже 4 російські кораблі. Про таке сповіщають вже згадані аналітики Інституту вивчення війни. Тому, хочуть вони того чи ні, вороги будуть отримувати на горіхи за свою агресію, терор та воєнні злочини. А яка ціль має бути наступною, як думаєте ви? Напишіть в коментарях.
Ну а далі, як і обіцяла, дивімося подробиці вчорашньої атаки. Аби бути в курсі, не перемикайтеся.
Крим здригається від вибухів. Ставленики Кремля на тимчасово окупованому ними півострові ниють про прильоти. Очевидці стверджують, що детонації чули ще до звуку повітряної тривоги і сховатись вчасно в укриття не вдалося. Через роботу РосПВО та падіння ракет є поранені та загиблі. Усі деталі за мить. Мене звати Ангеліна Швець, це канал «Сейчас». Прошу підписатися і розпочинаємо. Потужні вибухи пролунали у декількох містах тимчасово окупованого Криму. Детонації чули у районі Севастополя. Місцеві телеграм-канали пишуть про гучні звуки в районі Севастопольської та Козачий бухт. Пізніше там помітили дим. Два пуски ракет було здійснено в Севастополі з району Каракоби. РосППО збила ракету біля пляжу Учкуївка. Після удару нібито розлітались боєприпаси, і один такий потрапив на пляж біля людей. Там теж диміло. Також повідомляється про вибухи в Балаклаві та Інкермані. Є інформація про роботу російської ППО у районі Євпаторії та Сак. До речі, у Севастополі нібито чули звуки стрілянини. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив про атаку та нібито роботу ППО. Рух Кримським мостом перекрили. Пропагандистські пабліки пишуть, що Крим буцімто атакують ракетами «Атакамс», а у Севастополі спалахнула пожежа через нібито падіння уламків ракет. А ще, що нібито поранення дістало 22 людини, включно з дітьми. Двоє загинуло, всі інші мають осколкові поранення. Гауляйтер Севастополя запевняє, що все збили, але чогось палає також в садовому товаристві у північній стороні міста. Також біля пансіонату «Лазуру» загорівся ліс на території 150 квадратних метрів. Там працюють пожежники. Ось як описують ситуацію очевидці з Севастополя та Євпаторії. Вибухи чули десь зі сторони Казачки, можливо, у морі. Вибухи непотужні, схожі на стрілянину, але їх було вже близько 50, зазначив севастополець. Я чув вибухи, спочатку не зрозумів, що це таке, бо раніше в обід вибухів не було, десь 3-4 вибухи, розповів місцевий мешканець Євпаторії. В соцмережах обурення. Люди не підбирають слів, бо не розуміють, чому не оголосили повітряну тривогу раніше. Перший гуркіт стався, коли на пляжах було повно людей. А дістатись укриття можна було не одразу. В інших пабліках переполох, гучні хлопки, земля трясеться.
Вікна тремтять і ледь тримаються. До речі, перекривають сьогодні Кримський міст вже вкотре. До пляжу Учкуївка, куди впала збита від криворукої ПВО ракета, досі з'їжджаються карети швидкої допомоги. Міноборони країни-терористки вже заявило про удар касетними «Атакамс» і, здається, зізнались у своїй біполярці. Бо спершу кажуть, що нібито цілились по цивільній інфраструктурі, а згодом самі ж пишуть, що удар ракет стався через дію власного протиповітряної системи. Один з відпочиваючих підтвердив, що вибух був саме касетних боєприпасів і удар стався в зоні відпочиваючих.
Были на пляже. Прилетели кассеты, помогаю раненых перетаскивать. Это был потому что я это пережил. Две ракеты сбили, третья, я смотрю, черным разорвался. Значит, кассета 10-15 секунд и по морю, как в фильмах. Штук 100-200. И, короче, буквально там в 30 метрах от пляжа я еле из воды успел выбежаться. Рядом, ну, от сбитую упал осколок, разорвало его прям пиздец. Он буквально, ну, 50 метров от меня тоже. Вот, бегом в кафешку, на пол лег. Короче, жестко.
Слідчий комітет Росії відкрив кримінальну справу за статтею «Теракт». Сподіваємось, цього злочинця з РосПВО затримають. Єдине питання, яке залишається відкритим, що спонукає людей приїжджати до окупованого Криму на відпочинок, коли там ледь не щодня вибухає та прилітає. Можливо, наші глядачі знають відповідь на це питання. Прошу, залишайте свої думки в коментарях. Також підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі усіх подій.